Вітаю тих, хто у цій інформаційній годині разом з нами. Телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ продовжують свою роботу і боронять інформаційний фронт. Днями відбувся 24-й чемпіонат України з джиу-джитсу, і, що найприємніше, він проходив саме у Тернополі. Як це було, давайте прямо зараз переглянемо у матеріалі наших журналістів, після чого поспілкуємося саме про цю подію детальніше.
У мене настрій бойовий через те, що в мене в категорії двоє людей. У мене теж настрій бойовий.
Олександр і Настя – брат і сестра. А ще вони із друзями Данилом та Олександром – представники наймолодшої вікової групи на чемпіонаті України із джиу-джитсу.
Добре. Трохи страшно.
А чого страшно?
Страшно, багато людей в категорії. Я не боюсь. Знаєш, що в мене по лайту буде, в мене з Кривого Рогу двоє.
А тому діти відповідально готувалися до змагань і відпрацьовували улюблені прийоми.
Я звільнювалася з різних захватів, там, кидки напрацьовувала, боролася.
А це важко джиу-джитсу?
Ну, якщо такі слабенькі суперники, ну то ні, а якщо важкі, ну то так. Я найбільше люблю підножку і видьоргувати напарника.
Загалом до Тернополя на дводенний чемпіонат приїхало понад 300 спортсменів. Це діти і дорослі. Змагання такого рівня наше місто приймало вперше – минулими вихідними.
Хочу подякувати, звісно, всім нашим хлопцям, які зараз знаходяться на фронті і завдяки яким ми маємо можливість тренувати, збирати, організовувати змагання, відбирати наших молодих спортсменів для того, щоб показати на всесвітніх європейських рівнях, що ми сильні.
Переможці і призери у своїх вікових і вагових категоріях далі представлятимуть Україну у складі збірної на міжнародних змаганнях. Боротимуться за це право і ці хлопці із Сумської області.
Я вже в Кривому Розі був, в Харкові, в Білій Церкві.
Який настрій тут, що як хочеш виступити?
Ну, добре, хочеться прям рвусь.
Такий настрій у Назара. У його колег налаштування теж бойове.
Досвід 8 років джиу-джитсу, 8-9. На Україні був три рази займав перше місце.
А це два брати – Богдан та Арсеній. Для молодшого це перші виїзні змагання. Каже, спершу не дуже хотів займатися джиу-джитсу, але вже втягнувся.
Зараз з'явилося бажання займатися цим видом спорту дуже. Мене підтримує моя команда та <clears throat> моя мама вдома залишилася. Вона, мабуть, теж мене підтримує. Та батько.
Вона буде дзвонити, питати потім.
Так.
Не знаю, з яких регіонів у мене будуть суперники, але я сподіваюся, що Вони будуть достойні.
Зараз усі готуються у приблизно однакових умовах, в тривогах і з перебоями електропостачання. Та тренувань ніхто не пропускає, кажуть учасники. Хлопцям із Сумщини тим паче вистачає мотивації. Їм до кордону із ворогом зовсім недалеко.
Сьогодні вони всі прагнуть бути чемпіоном. Сьогодні в них немає в голові війни. Сьогодні вони не хвилюються за те, що через 2 години в них не буде вдома світла. Вони прийшли для того, щоб надягти кимоно, зустріти своїх старих друзів та позмагатися.
Чемпіонат у Тернополі – перші офіційні внутрішні змагання Асоціації джиу-джитсу за 9 місяців війни. Відносно спокійна ситуація у місті дала можливість зібрати учасників із усієї України. Адже саме на змаганнях спортсмени здобувають досвід і виборюють право змагатись далі на чемпіонатах Європи, світу. Кожен тут вірить у власні сили, хоча визнають, є досвідчені суперники.
Дуже хвилюємось, тому що великий чемпіонат України, ми готувалися дуже. Також підтримуємо нашу команду «Піран'ї» з міста Кривого Рогу. Нас приїхало немало.
Довгоочікувані змагання відбулись. Багато хто у Тернополі побував вперше. Радіємо, що попри всі обставини чимало учасників – діти і тренери, а також батьки – змогли завітати у файне місто і підтримати хлопців і дівчат.
Як на мене, така інформація максимально мотивує нас рухатися вперед, адже розуміємо, що попри надскладні часи для нас усіх, для України, ми щодня перемагаємо кожен на своєму фронті. І, зокрема, переможці сьогодні також є і у нашій студії телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. До мене в гості завітали Євген Мусаєв, президент Тернопільської обласної асоціації джиу-джитсу України, Вадим Биць, чемпіон України з джиу-джитсу у двох категоріях, а також Олександр Зеньо, срібний та бронзовий призер чемпіонату України з джиу-джитсу. Вітаю вас! Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Радий вас сьогодні бачити і бачу, що ви не з пустими руками, ви прийшли, власне, із тим, що ви здобули нещодавно, але перше своє питання хочу саме адресувати вам, пане Євген, адже як ми вже побачили в сюжеті і як ми розуміємо, подібного масштабу події так відбувалися раніше у великих містах. Це Київ, Харків, Дніпро і тут Тернопіль. Чому, власне, було обрано наше місто? Ми, звісно, тішимося. І як це відбувалося?
Ну, загалом першим моментом, чому вибрали саме Тернопіль, тому що 2 роки назад, і ще перед війною, і ще перед ситуацією з коронавірусом, нам випала честь проводити Кубок України. Це рівень змагань, який трошечки нижче, ніж чемпіонат, але все-таки теж доволі масштабне. Відповідно, коли до нас з'їхали сюди перші області, коли до нас приїхало сюди наше управління, наша асоціація України з Києва, президент, головний секретар і так далі, вони закохалися в наше файне місто. Ми їх зустріли якомога, скажімо так, яскраво, їм сподобалася організація.
І, відповідно, вже, да, коли вже почались моменти з воєнним станом, але все-таки треба було проводити цей чемпіонат України, то нам в серпні зателефонував президент асоціації з Києва і сказав, що він першою областю, якою він розглядає, це наша Тернопільська, тому що йому все сподобалось. Як він сказав, що я відчуваю серцем, що у нас вийде все на 100%, що Тернопіль прийме всі області і організація буде на найвищому рівні. І тому, да, без всяких вагань ми згодились, нам дуже сильно допоміг наш обласний спорткомітет. Були зроблені всі документи, дозвіл від військової адміністрації, зал і все. І ми були готові прийняти всі області для проведення цього чемпіонату. Стосовно нього, то да, це найвищий рівень змагань стосовно джиу-джитсу, тому що на чемпіонаті України відбираються найкращі спортсмени в усіх вікових категоріях і вагових для майбутньої участі в чемпіонатах Європи і світу, тобто для того, щоб спортсмени війшли в офіційну збірну України. Тому да, чемпіонат пройшов на, ну я так думаю, що на найвищому рівні.
Поспілкуємося про це обов'язково детальніше, але допоки ще такі спогади свіжі, емоції, хочу запитати у хлопців, як вам було брати участь, власне, у такій події і, зокрема, і перемагати. Давай розпочнемо з тебе.
Ну, було дуже важко перемагати, але мені дуже сподобалось на чемпіонаті України в Тернополі. Ми завжди їздили кудись далеко, в якісь міста, а тут в нашому файному місті провелось такий.
Тут по-особливому якось, коли ти в себе вдома.
Та, да.
Розкажи детальніше про свої нагороди, які в тебе є сьогодні також у студії.
В мене є два перших місця і одне друге.
Так. Чи були в тебе серйозні суперники? Було складно?
Дуже було складно.
Як щодо тебе, також хочу тебе запитати. Розкажи, у якій віковій категорії ти також був і як давно взагалі ти у цьому спорті?
Я третій рік почався в категорії віковій 8-9. Ну, медалі було легко завойовувати, коли особливо були другі, треті, четверті поєдинки.
Розкажіть, як почався взагалі ваш шлях у цьому спорті, адже мені здається, на зараз багато хто дивиться, хто, можливо, вагається, можливо, хтось думає, шукає щось. Як це розпочалось у вас? Давай з тебе, Саша, почнемо.
Для мене це просто я ходив на танці, і мама сказала, що є спорт джиу-джитсу. Я сказав, давай почнемо ходити. Вона сказала, ні, нащо тобі цей спорт, ходи ліпше на танці. А я сказав, ні, мам, я хочу ходити на джиу-джитсу.
Тобі сподобалося одразу.
Так.
Як стосовно тебе, Вадим?
В мене я пішов в перший клас, і мене завжди всі обіжали. І тут я дізнався, що в моїй школі є такий спорт, як джиу-джитсу, і попросив батьків, щоб вони мене записали. Ну і тепер вже сьомий рік я ходжу на тренування.
7 років, це вже справді багато. Євгене, розуміємо, що зараз, зокрема, всім важко, адже все трансформується, змінюється. І, наскільки мені відомо, за час повномасштабної війни, це за 9 місяців, це, власне, перша така подія, це перший чемпіонат, який відбувався.
Так.
І як стосовно взагалі підготовки самих тренувань, як це сьогодні трансформується, як це відбувається? Адже розумію, що бажання є, але інколи є і певні перешкоди.
Ну, що можу вам сказати на цей момент? Ми спортсмени, наше завдання підлаштовуватись під будь-який момент, який би він не був. Да, звісно, складно, дуже складно, тому що перші місяці війни, скажімо так, наші тренування загалом були закриті, тому що ті школи, ті зали, які у нас функціонували до війни, ми надавали спочатку їх для діток-біженців, які приїжджали до нашої області. Відповідно, десь орієнтовно з початку війни, з 24 числа до травня місяця зали не функціонували. Тобто ми намагалися спортсменам допомагати всім, хто приїжджає сюди.
Угу.
Після того вже ми почали потрошку збиратися спочатку на індивідуальні тренування, потім почали відкривати хоча б десь на годинку, на дві зали для того, щоб можна було зібрати групові. І, відповідно, так само набирали групи всіх діток, які були біженцями, які приходили сюди, ну, приїжджали до нас сюди з батьками на безкоштовні тренування для того, щоб підтримати якось, скажімо так, морально-фізичний їхній стан, показувати, що все добре, що ми все зробимо, ми переможемо, все буде круто. І отак от потроху, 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 вже десь орієнтовно з липня, серпня місяця ми почали вже відновлювати повноцінні тренування. Відповідно, да, часу було мало на підготовку і зараз складно так само проводити тренування з проблемами світла, тривоги, але нічого страшного. Ні, все супер, все класно, ми боремось, ми збираємося в будь-який момент, будь-який день, коли у нас хоча б є годинка часу, щоб зібратися. Максимально я кидаю інформацію в групу для батьків, яка у нас створена для всіх спортсменів, і за годину часу зал вже повний. Тобто діти хочуть, діти займаються, приходять, борються. Ми намагаємось таким моментом підтримувати в першу чергу наш моральний дух, ну і відповідно дух наших хлопців, тому що у нас дуже багато батьків, хто зараз на передовій, хто воюючих спортсменів ми тренуємо. Ну і для них теж важливо знати, що їхні діти не сидять просто вдома біля комп'ютера або десь там, не знаю, на вулиці в незрозумілій компанії, що вони продовжують тренувати і радувати їх своїми медалями. Тому ми боремось, це наше завдання.
От, власне, також і цікавить стосовно людей, які змушені були покинути свої домівки, внутрішньо переміщені особи. Чи багато зараз спортсменів також займається у Тернополі із інших регіонів, де проводяться гарячі дії ще?
Наскільки я знаю, тому що в мене є можливість спілкуватися з іншими тренерами по інших видом спорту, то да, діток у нас багато, і це дуже круто, що наші тренера в Тернополі, скажімо так, не тільки їх приймають, але і являються першими людьми, які спеціально намагаються їх, ну, запропонувати момент безкоштовних тренувань, запросити до своїх залів і підтримувати їх. Тому що тренер – це в першу чергу це ще як психолог. Тобто ми бачимо, що дітям треба, тому ми робимо час від часу індивідуальні тренування для того, щоб звернути увагу на те, що в них все окей. Що із-за того, що вони змушені приїхати в іншу область, із-за війни, із-за того, що вони бачили, да, це все погано, але є і світла сторона, ми намагаємося її розвинути і показати, що скоро все закінчиться, наші хлопці переможуть, і вони повернуться до себе, до рідного дому, але підготовлені, так як вони спортсмени, продовжують займатися своїми видами спорту, і все буде круто.
Угу.
У нас от навіть як приклад, в мене займався хлопець в середній групі, він з Донецької області, якщо, ну, чесно не пам'ятаю, з якого села. Він 5 років займався боксом, являвся призером України по боксу, багаторазовим чемпіоном області в своїй Донецькій. Відповідно, коли вони сюди приїхали, я забрав його на свій вид спорту, щоб трошечки його підтягнути по іншій сфері. Хлопець настільки почав, скажімо так, вливатися в нашу сім'ю і закохався в наш вид спорту, що коли він приїхав, вони зараз десь 2 місяці назад вони повернулися назад до себе, він мені прислав смс-ку, що він виступив в себе там на маленьких, звісно, змаганнях, які були зроблені буквально там між якимось клубом, але взяв перше місце і по боксу, і по навіть джиу-джитсу, які там теж тренуються. Тобто він виразив дуже велику вдячність, сказав, що сенсей, якщо б я півроку сидів би тут в Тернополі, нічим би не займався, то, звісно, не було б такого результату. Так він приїхав як спортсмен підготовлений, і, ну, для мене це було, звісно, теж теплі слова, те, що ми допомагаємо дітям, які потім повертаються назад додому, до своєї області.
Розуміємо, навіть в надскладні часи все одно є світлі сторінки, і, зокрема, такою світлою сторінкою був чемпіонат України, адже розумію, що тут не лише про спорт, тут про спілкування, тут про друзів, тут про здорову конкуренцію.
Звісно.
І, як бачимо, мали нагоду хлопці поспілкуватися з представниками цього виду спорту з різних міст. Тобто вся Україна об'єдналася.
Так.
Якщо про це детальніше, хто саме був?
Да, на цьому чемпіонаті, чесно, я хочу сказати, я був дуже-дуже вражений, тому що коли ми почали займатися організацією, я думав, що прийде буквально пара областей. Думав, що не всі зможуть, скажімо так, відвідати наш чемпіонат із-за цих умов, але все-таки, щоб ви розуміли, на цей чемпіонат зібралось 11 областей. Тобто це доволі-доволі високий рівень, це приїхало більше 300 спортсменів. Був Харків навіть, тобто вони приїхали підтримати зі спортсменами, це класно.
Угу.
Був Дніпропетровськ, який теж зараз в доволі, не, скажімо так, світлому моменті знаходиться.
Був Київ, були Суми, тому це круто. Це круто, зібралося багато людей, конкуренція була в перший день неймовірно висока. Цей чемпіонат був представлений в двох варіантах джиу-джитсу, тому що є декілька розділів. Перший день це була боротьба, де діти тільки боролися без права застосовувати удари. Цей розділ називається невадза. І був наступний день, неділя, <clears throat> це був файтинг. Це система, по якій теж проходять офіційні чемпіонати Європи, світу. Це вже розділ, де дітки мають право наносити удари руками, ногами з певними моментами і так само застосовувати кидки. Тому от в перший день була неймовірно велика кількість спортсменів, другий день трошечки нижче, але все-таки, ну, було неймовірно приємно дивитись на таку кількість спортсменів, що вони є.
Напевно, такою найбільшою мотивацією це є потрапити у збірну і виступити, і показати свої сили на чемпіонаті світу чи Європи. Хлопці, для того, щоб потрапити туди, наскільки розумію, потрібно стати призером, так? Чи це срібло, чи золото, чи бронза.
Так.
У вас це вже є. Хочете потрапити, так?
Звісно.
Розкажіть, чи уявляли це, чи бачили себе у цьому і, зрештою, чи готуєтеся, можливо, вже до цього?
Я виступав на чемпіонаті світу минулого року, але по іншій системі, і мені дуже сподобалось. Я би хотів цього року або наступного також виступити на чемпіонатах світу.
Розкажи трішки про цей досвід, як це було і де проходив.
Це проходив чемпіонат світу у Києві, там було дуже багато країн і дуже в мене великий досвід. Я тоді зайняв четверте місце, якщо я не помиляюсь, ну, я був задоволений таким великим досвідом.
Олександр, як ти?
Я не знаю.
Хвилювався би чи показав би, які у Тернополі спортсмени?
Показав би.
Показав би, ми навіть в цьому не сумніваємось.
<clears throat> Да, до речі, стосовно Олександра, то хотів додати момент, що це була представлена перша найменша категорія 8-9 років. І в нього із усіх наших спортсменів, які представляли нашу область, в нього була найбільша кількість спортсменів в його категорії. Так йому випало відстоювати честь нашого клубу і нашої області. В нього було 16 людей. І для того, щоб дійти до моменту боротися за третє місце, він провів 5 поєдинків, із яких 4 виграв. Тобто в нього досвід був колосальний.
Я бився 4 поєдинки, 3 виграв.
А, 4, вибачаю, 4 поєдинки, 3 виграв, так.
Сьогодні просто Саша так скромно про це розповідає, але це великі здобутки також.
Да, ну, емоцій було дуже багато, так.
Якщо говорити про українських спортсменів саме в джиу-джитсу на світовій арені, як їх зустрічають? Я думаю, ви можете вже проаналізувати цей момент.
Дуже круто зустрічають. У мене, на жаль, ще не було можливості як представнику попасти десь на чемпіонат світу або Європи. Але мій особистий тренер, який виховав мене, він є тренером збірної України. Він вже неодноразово вивозив спортсменів на різноманітні чемпіонати Європи, світу, кубки.
Він сам виховав одну з наших так спортивних зірочок Гончаренко Дар'ю, яка зараз на даний момент є, якщо не помиляюся, семиразовою чемпіонкою світу. І нас там зустрічають дуже круто. Дуже багато спортсменів з різних країн, які допомагають і спонсорством, і фінансуванням, і підтримкою. Тобто Україну дуже люблять. Україна скажімо так, в моменті світового розвитку джиу-джитсу Україна стоїть не на останньому місці. У нас дуже сильні спортсмени, і наскільки я пам'ятаю по всіх моментах, то жодного разу ще не було такого, щоб наші спортсмени поверталися без медалі. Вони постійно повертаються з медалями.
Якщо говорити про якусь певну співпрацю, адже бачимо, що світ зараз активно допомагає Україні, можливо, хотілося десь би цього більше, але тим не менше, якщо говорити саме про підтримку, взаємодію, співпрацю Тернопільщини, Тернополя з іншими європейськими країнами, чи присутня вона на сьогодні, чи, можливо, це якась дружня співпраця, чи фінансова, чи є це сьогодні?
Так, відповідно, це є 100%. Ну, ця підтримка більше йде як від країни до країни. Мається на увазі то, що безпосередньо, ну, Тернопільська область, ми ні з ким не співпрацюємо з європейськими представниками, але співпрацює наша асоціація. Тобто нам дуже сильно допомагає Німеччина. Є дуже так само багато країн, де є представники наших українських спортсменів, тобто є спортсмени, які вже не перший рік живуть там в тій або іншій країні, які так само розвивають джиу-джитсу, але вже там виступають за іншу країну. І от з моменту початку війни, то від їхньої сторони йде просто неймовірна допомога, яка виражається і в фінансовій підтримці стосовно спортсменів, наприклад, там ті ж самі навчально-тренувальні збори, да, для того, щоб їх провести, і спортсмени мали можливість підготуватися до своїх змагань. Це так само підтримка, якщо спортсмен там виїжджає на якийсь європейський чемпіонат або кубок, вони так само їх і зустрічають, і підтримують, надають там безкоштовне житло або щось іще. Ну, тобто підтримка є. Є, і це дуже-дуже круто.
Цікавий ті момент стосовно певних таких стереотипних думок, стосовно поділу навіть виду спорту між хлопцями, між дівчатами. Як стосовно дівчат у джиу-джитсу, зокрема у Тернополі, адже бачимо, як героїчно наші дівчата-захисниці також і дають відсіч на передовій ворогу.
Так.
Як стосовно, власне, джиу-джитсу, чи багато є у цьому виді спорту дівчат?
Багато, багато. Наша область тільки-тільки починає зараз цей момент розвитку. Загалом дівчат в нас дуже багато, і насамперед, що я не знаю, як це назвати цікавим фактом, але, наприклад, серед збірної, то дівчатка на європейських і світових рівнях показують набагато кращі результати, ніж хлопці.
Угу, навіть так.
Да. Навіть та ж сама Дар'я Гончаренко, яка в нас зараз є семиразовою чемпіонкою, це Дівчинка, на яку, якщо ви подивитесь, ви ніколи в житті не скажете, що вона займається таким видом спорту. І так само у нас дуже багато в різних категоріях дівчат, які виїжджають на різноманітні змагання і завжди привозять перші, другі місця. Тобто дівчат в цьому виді спорту дуже багато. Навіть наша Насінька Присунько, то вона так само на цьому чемпіонаті взяла друге місце, показавши доволі-доволі крутий результат. Тобто для джиу-джитсу, скажімо так, навіть не для джиу-джитсу, а в джиу-джитсу дівчата себе знаходять дуже класно. Тобто це такий лояльний вид спорту, який не дивиться на те, що ти там хлопець або дівчинка. Тобто я сподіваюся, що буквально ще рік-два часу, і в нас так само буде окрема збірна дівчат, яка буде показувати неймовірні результати.
Як в будь-якому спорті є і певні складнощі, я переконаний, Вадиме, що найважче? Розуміємо, що емоції переповнюють, коли це змагання, коли ти отримуєш чи бронзу, чи срібло, чи золото, але є також і важка щоденна праця. Що найскладніше тобі, власне, дається?
Мені найскладніше здається удари або кидки. Це дуже важка система.
Але розуміємо, що це і система щоденних тренувань, чи це кілька разів на тиждень, як це у тебе проходить?
Тренування проходять 4 рази на тиждень, і ми стараємось найбільше всього пахати, щоб показувати високий рівень на змаганнях.
Саша, що тобі найважче дається?
Мені найважче забирати руку на больовий, бо вони ж не віддадуть тобі просто руку так. Ну, ти маєш її прям виривати зі всієї сили, щоб вийти.
Це такі вже внутрішні моменти. Ага. Сашко поділився з нами, можна сказати, такими залаштунками, власне, цього виду спорту, внутрішньою роботою, як це відбувається.
Да, внутрішньою роботою. Так.
Але от цікаво, чи багато спортсменів, коли приходять до вас, так, що в дитячому віці, чи багато звертають з цього шляху, чи багато продовжують? Бо ж розуміємо, що це насправді також тернистий шлях і це не так просто.
На жаль, да, на жаль, є така ситуація, є моменти, коли спортсмени все-таки, прозаймавшись там певний період часу, покидають цей вид спорту. Але тут я вам хочу сказати, сторона, скажімо так, якби кожна медаль має дві сторони. Да? Тут я звертаю увагу на той момент, якщо спортсмен приходить займатися цим видом спорту, проводить якийсь певний час, і йому воно просто десь, ну, не сподобалось, не пішло, да? І він хоче його поміняти на інший вид спорту, то я тільки руками, ногами за. Тому що, ну, для мене, як для голови, як для тренера, для мене в першу чергу це фізичний і моральний розвиток спортсмена. Тобто, якщо йому не сподобався наш вид спорту, я йому залюбки допоможу знайти інший, поспілкуюсь там з тренерами, з друзями і допоможу влаштуватись туди. Тому що для мене головний момент, щоб вони займалися спортом, він розвиває, він їх робить сильними, він прибирає з них мінуси невпевненості і так далі.
І другий момент – це да, коли спортсмен просто хоче покинути для того, щоб посидіти вдома біля комп'ютера. Да, це неприємно, але тут робота йде з двох сторін – батьки і тренер. Тобто ми завжди кажемо, якщо ми з вами хочемо зробити сильну, впевнену в собі людину, то не тільки я повинен працювати. Тобто ви повинні так само йти зі мною на діалог, ви так само батьки, ви бачите, як дитина себе поводить не в залі, да, наприклад, там на вулиці або в домашніх умовах. Ви повинні мені завжди, як тренеру, казати за якісь моменти, тому що дитина, вона ж проводить в залі буквально тільки 1,5 години на день, якщо йде тренування. Потім це компанії, друзі, спілкування, школа. І, відповідно, в нього можуть бути якісь проблеми, де його можуть вмовити просто зійти з цієї стежки, да, якимось незрозумілим моментом. Відповідно, коли в нас іде діалог з батьками, і ми як одне ціле займаємося розвитком дитини, то проблем нема. Діти йдуть вперед. Ну, от Вадим в мене один із перших учнів, який загалом прийшов в зал, і от рахуйте, я вже в Тернополі повних 6 років, от зараз пішов сьомий. Він в мене, ну я не знаю, якщо на пальцях однієї руки перерахувати, скільки він пропустив занять за 7 років, да, то там 2-3 рази, він живе в залі. Так само вся збірна, він сьогодні у нас там, скажімо так, єдиний представник наших хлопців дорослих. Загалом у нас 10 людей, які давно вже входять в збірну області, які вже об'їздили всю Україну, вони так само являються і чемпіонами, і призерами. Все, то от в них одна велика сім'я, одна компанія. Якщо один десь намагається пропустити, решта його приводять в зал і вони займаються.
Вони відповідають за виховну роботу.
Да. Да, вони відповідають один за одного. В них вже велика спортивна сім'я, і мене це дуже-дуже радує, тому що я бачу, що з них починають виростати справжні, сильні, безстрашні хлопці, які зможуть і за себе постояти, і навіть якщо в майбутньому вони не будуть пов'язані зі спортом, я буду впевнений, що вони впевнено будуть йти ну, своїм шляхом, не боючись нічого.
Хлопці, ви направду молодці, ви, я думаю, також і приклад для багатьох, і ті, хто зараз нас дивляться, давайте змотивуємо їх, можливо, вони ще вагаються, чи розпочинати їм їхній шлях саме у джиу-джитсу, чи, можливо, в іншому виді спорту. Мотивація від тебе, давай розпочнемо з тебе, Вадим, кілька слів. Чому? Чому варто йти і чому варто не здаватися?
Варто йти на тренування, щоб, наприклад, захищатися від хуліганів і здобувати перші, тільки і перші місця. Варто завжди бути в спорті, бо без спорту життя не таке цікаве, як з ним.
Сашко, від тебе.
Ну, я думаю, що якщо весь світ ходив на джиу-джитсу, це би було просто шикарно.
От і все. Найголовніші слова ми сьогодні почули. Якби весь світ ходив на джиу-джитсу, то все буде добре. Насправді я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали. Радію, що подібні події відбуваються у Тернополі. Радію, що ми знову ж таки здобуваємо і золото, і срібло, в незалежності, скільки нам років, ми всі разом об'єдналися в одне для того, щоб дочекатися якомога швидше нашої головної перемоги. Хочу ж нагадати, що сьогодні у мене в гостях були Євген Мусаєв, президент Тернопільської обласної асоціації джиу-джитсу України, був у студії телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ, а також Вадим Биць, чемпіон України з джиу-джитсу у двох категоріях, а також Олександр Зеньо, срібний та бронзовий призер чемпіонату України з джиу-джитсу. Ви ж залишайтеся разом з нами, довіряйте лише перевіреній інформації. Разом ми сильні, вперед до перемоги. Побачимось.